Ваше ставлення до останнього конфлікту з робітниками Т Ц К та робітниками швидкої?
Я не думаю, що має бути таке ставлення. Конфлікт був вичерпаний за декілька там хвилин до години. Всі порозумілися між собою. Я думаю, що це більше просто е, телеграм-канали розігнали, чим насправді це було. Звичайно, сьогодні війна, всі сьогодні мають якісь запалення свої, якісь питання, у кожного своя робота, але конфлікт був вичерпаний, і сьогодні мав спілкування з головою, виконуючим обов'язки Т Ц К, проблем взагалі не бачу.
А що ви думаєте, чи треба бронювати від мобілізації всіх працівників екстреної медичної допомоги?
Так, я думаю, що сьогодні у них також свій фронт, у них свій фронт, і ми не пояснимо, якщо не буде перекритий той чи інший напрямок в області, в Одесі, і, не дай Боже, яка то швидка не доїде в ту чи іншу точку, не я рахую, що вони підлягають, тому що сьогодні вони займаються і військовим в тому числі.